Молитва про вічне щастя. Боже мій, вірую в Тебе, але зміцни мою віру, довіряю Тобі, але підтримай надію мою. Люблю Тебе, але помнож любов мою. Жалію за гріхи, але посиль скруху мою. Прославляю Тебе як мій початок і прагну Тебе як мету. Подяку Тобі складаю як віковічному доброчинцю моєму і взиваю Тебе як Господа і захисника мого. Зволь керувати мною, Боже мій, Твоєю мудрістю, утримувати Твоєю справедливістю, втішати Твоїм милосердям і підтримувати Твоєю міццю. Присвячую Тобі думки, слова, учинки і страждання свої, щоб віднині я думав і говорив тільки про Тебе, і все чинив згідно з Тобою, і страждав тільки для Тебе. Господи, хочу того, чого Ти хочеш, тому, що Ти так хочеш, і хочу так, як Ти того хочеш. Освіти мій розум, збуди мою волю, очисти тіло і освяти душу мою, мій Господи. Боже мій, допоможи мені відшкодувати за минулі провини, долати спокуси в майбутньому, виправитися з вад, яких я повен, і чинити акти чеснот, належні моєму станові. Наповни серце моє вдячністю за Твою доброту, відразою до моїх вад, любов'ю до ближнього та зневагою до світу. Дай мені, Господи, завжди бути відданим моїм настоятелям, бути повним любові до залежних від мене, вірним другом і лагідним до ворогів. Прийди мені на допомогу, щоб я перемагав пожадливість умертвленням, скупість милостинею, гнівливість солодкістю, байдужість ревною побожністю. Боже мій, вчини мене розсудливим у діях, відважним у небезпеках, терпеливим у труднощах і смиренним в успіхах. Надихни мене, Господи, щоб я старався завжди мати чисте сумління, поводився скромно, щоб розмова моя підтримувала, а поведінка була завжди стабільна. Вчини, щоб я безустанно старався долати натуру, слухався благодатей, виконував повеління Твої та збирав заслуги для спасіння. Боже мій, дай мені зрозуміти малість землі, велич неба, короткість часу перед вічністю, що ніколи не скінчиться. Дай мені добре приготуватися до смерті. Нехай я страхаюся суду Твого, пекла уникну і небо отримаю через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.
Подячна молитва до Отця. Отче мій, дякую Тобі, що Ти всемогутній, і тому завжди маєш для мене якийсь вихід у всіх моїх клопотах, бо Ти, мій Отче, понад ними всіма. Дякую Тобі, Отче, що світить наді мною сонце Твоєї благодаті і щодня наді мною сходить, щоби спливали на мене промені Твоєї любові та сили. Отче мій, хто ж мене любить так, як Ти? Хто чуває наді мною так, як Ти? Хто провадить мене дорогою правди й любові, якщо не Ти? Хто провадить мене з такою, як Ти, добротою? Ніхто на землі, ні в часі, ані у вічності. Отче мій, дякую Тобі, що ніщо мене не сягає, навіть від людей, бо Ти все зсилаєш або допускаєш, і тому все для мене є добрим і спасенним. Дякую Тобі за певність, що шлях, яким я йду, для мене найліпший, бо якби був якийсь кращий, то й на нього привела б мене Твоя любов. Отче мій, дякую Тобі за те, що в книзі Твоїй записаний кожний день, що надходить, і кожний наступний. Твоя любов уділяє йому те, що він має принести, і тому ніколи не буває занадто тяжко. Молитва до Святого Духа про радість. Зволь мені дати, о Господи, здоров'я тіла і вміння його зберегти. Зволь мені дати, о Господи, святу душу, яка постійно уважна до того, що добре і чисте. Вчини, щоби перед лицем спокуси до гріха я не впадав у страх, але завжди вмів знайти спосіб повернути всім речам належний порядок. Зволь, о Господи, дати мені душу, якій чужа будь-яка нудьга і яка не знає нарікань, зітхань і ремствувань. Обдаруй мене, Господи, почуттям гумору. Дай мені благодать розумітися на жартах, щоб я зазнав у житті трохи істинної радості й інших міг нею обдарувати. Господи, який у своїх святих книгах сказав, що в ясному обличчі царя життя, яви над нами і над землею, яку Ти створив, ясне своє обличчя і вділи нам по гідності духа. Милостивим і ясним обличчям Твоїм освіти, Духу Святий, наші серця. Посиль в нас сяйво Твоєї благодаті, щоб ми добрими вчинками заслужили те добро, про яке Тебе просимо. Через Христа, Господа нашого. Амінь.